Металолом — це є гроші. Гроші — це є новий проєкт. Новий проєкт — це відео. Відео — щасливі глядачі. Приємного перегляду.
Гляньте за літо, який тут стався бардак. Бо тут бавились діти. І ми зараз це все будемо здавати на металолом, на наші ласощі. От гляньте, тут цей старий газовий балон, старий велосипед. Колесо валяється. Для чого воно тут? Краще зробимо місце для нового нашого проекту. Через пару годин роботи гляньте, скільки металу ми назбирали. І то, що тільки багажник, а гляньте сюди. Тут навіть мій старий ровер їде на заслужений відпочинок. Вже вечір, я весь втомлений, але я радий. Ми заробили ось стільки грошей, і на ці гроші ми купили нові свічки. Бо наші були ось такі. І частина грошей залишилась і на новий проект.